Привіт! Сьогодні я розповім вам про неймовірний, потужний і по-справжньому унікальний продукт TIGI Bed Head Queen For a Day. Це спрей-мус, який став must-have для багатьох стилістів і точно стане улюбленцем у вас вдома. Queen for a Day – це спрей-мус для волосся, який створює помітний об'єм, додає текстуру та забезпечує легку, але стійку фіксацію. Після нього волосся виглядає щільнішим, а зачіска тримається весь день. Завдяки спеціальним мікрочастинкам, що осідають на волосках, продукт піднімає волосся біля кореня і фіксує його у піднятому положенні. Формула термоактивна, тому обов'язково потрібно використовувати фен. Тільки так спрей вмикається на повну. Об'єм 311 мл вистачає надовго навіть при частому використанні. Удобний дозатор, працює як спрей, але текстура всередині як у мусу. Якщо розпиляти на відстані 10 см від волосся, діє як легкий аерозоль. Якщо нанести ближче з контактом зі шкірою, дає щільніший ефект, який люблять профі. Добрий струсний флакон. Нанось на вологе волосся переважно у прикорневу зону. Піднімай корінь за допомогою щітки скелетки і обов'язково фіксуй феном. Без тепла продукт не активується. Волосся має бути повністю сухим. Якщо залишиться вологим, об'єм не зафіксується. За бажанням можна нанести також на довжину перед укладкою, наприклад, перед накруткою локонів, для щільнішої структури та кращої форми. Об'єм на цілий день. Волосся щільніше, тримає форму і не падає. Візуальний ефект, наче щойно солоно. Ідеально для тонкого, м'якого волосся без об'єму. Незамінний для стилістів на весілля, фотосесії або вечірки. Та й просто для тих, хто хоче красивий об'єм без складної укладки. Він легко наноситься, миттєво працює, а його яскрава фіолетова пляшечка вже майже культова у б'юті-сфері. TIGI Bed Head Queen for a Day – це продукт, після якого ви не захочете повертатися до звичайної укладки.